Це, понімаєте, це вже виходить така ситуація. Якщо навіть вже Юра безплодний був, він хотів допомогти прикрити Юру, хотів допомогти, щоб і в нього дитя було, щоб вже ніяких підозрів не було.
Да, о, о, правильно, мені подобаються ваші думки.
О, по- називається допоміг. Ще й получилося крайній, <laughs> ще й получи- получається винуватий. То це ж зовсім вже смішно.
Так мы об этом, мы об этом всю, всю программу говорим, что мама должна была наоборот молиться на две семьи, что все так хорошо получилось.
Справжня команда! Це команда, ти розумієш?
Я й молилася, я не...
А мама взяла вот эту всю бучу, развела.
Це я розвалила? Я не валила цього.
Ну а что, нет.
Як ти? Це не я. Це все Оля наробила, а не я.
Всех, всех настроила, всех переколотила, всех развела.
Мудра дружина називає це не зрадою, а допомогою.
Допомога.
Хорошо, тепер, тепер виходить така картина. Якщо Валера, як Юра каже, що це Наталочка Валерина дочка, то хай Юра, як він безплодний, хай платить Валері гроші, що він йому зробив дитину.
За